Збройні сили України прорвали російські оборонні позиції на заході Запорізької області, повідомляє Інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри вказують на те, що українські сили просунулись на 2,5 кілометри на схід від Роботиного. Цієї ночі Росія атакувала Україну з південно-східного напрямку. Було два пуски «Калібрів» та восьми іранських дронів «Камікадзе». «Калібри», на жаль, збити не вдалося. А щодо шахедів, то всі вісім знищені у межах Хмельницької, Дніпропетровської та Донецької областей. Уламки ракет впали в Хмельницькому районі, а також на території будинку у Старокостянтинівській громаді. Там пошкоджено авто, заявили в ОВА. Постраждалих, на щастя, немає. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по Харківщині. Є влучання поруч з п'ятиповерховим житловим будинком. В одній квартирі обвалилася стіна. Пошкоджено сусідній дев'ятиповерховий будинок. На жаль, одна людина загинула, четверо отримали поранення. Уночі росіяни вдарили калібрами по портовій інфраструктурі Одещини на критично малій висоті, що ускладнило їх виявлення. Є влучання в одну з адмінбудівель порту. Загинув працівник. На Херсонщині армія Росії зруйнувала навчальний заклад та фермерське господарство. У селі Бериславського району внаслідок вибухів пошкоджена спортивна зала місцевої школи. Раніше ворог теж обстрілював цей навчальний заклад, тож нині він майже знищений. У самому Херсоні ворог атакував дачні ділянки прибережної зони, район автомобільного мосту, мікрорайон Корабел та центр, пошкоджена житлова забудова. Одну людину вбили, ще дев'ятьох поранили росіяни на Донеччині. Вибухи чули в Кураховому, Авдіївці, у Красногорівці, Новомихайлівці, Нью-Йорку, Торецьку і Залізному. За добу ворог пошкодив десятки приватних та багатоквартирних будинків.